Сторінка 115, параграф 38. Полісний устрій давньої Греції. Поліси. У темні віки міста Греції мали різні способи організації влади. Єдиного правителя над ними не було, проте її населення відчувало спорідненість. Давні греки називали себе елінами, а свою країну – Еладою. Самостійні грецькі міста називали полісами, у перекладі з давньогрецької мови – місто. Кожне таке місто жило за власними законами, мало окреме військо. Поліси могли воювати один з одним. Центром життя поліса була ринкова площа – агора. Чоловіки відвідували її щодня для вирішення різних справ. Також тут відбувалися народні збори, укладання угод, велася жвава торгівля. Тому давньогрецьку цивілізацію часто називають цивілізацією просто неба. Над агорою височив укріплений пагорб – Акрополь. За стінами поліса розташовувалися поля, городи, сільська місцевість, хора. Загалом існувало близько 1500 грецьких полісів. Проте більшість із них за розмірами більше нагадували селища, а не міста. Тільки окремі поліси мали кількість населення близько 50 тисяч осіб. Спочатку полісами управляли невеликі групи заможних людей знатного походження. Такий спосіб організації влади мав назву олігархія. Пізніше в Афінах розвинулася демократія, за якої громадяни поліса змогли брати участь у політиці, управлінні полісом, вирішенні його справ. Організація суспільства. Населення полісів поділялося на дві великі групи – громадян і негромадян. Громадяни мали право брати участь в управлінні полісом. Крім того, громадяни сплачували податки та служили у війську. Громадянами були лише дорослі вільні чоловіки, які народилися в полісі, пройшли дворічну військову службу, були власниками земельного наділу. Жінки, діти, іноземці, навіть греки, народжені в іншому полісі, та раби не вважалися громадянами. Кількість громадян була незначною, зазвичай вони становили десяту частину населення поліса. У давній Греції лише чоловіки мали право володіти майном, вільно пересуватися містом. Жінки майже весь час проводили вдома, займаючись хатніми справами та вихованням дітей. На вулицю вони могли виходити лише у супроводі родича чоловіка. Майже третину населення поліса становили раби, люди без жодних прав. Господар мав над ними повну владу. Найчастіше рабами ставали військовополонені. Діти рабів також були рабами. До реформ Соломона, 6 століття до нашої ери, батько міг продати в рабство власних дітей. Повсякденне життя.
Давньогрецьке населення зводило будинки із саману та вкривало їх черепицею. Вони не були міцними, їх часто доводилося перебудовувати. У центрі помешкання був внутрішній дворик, а навколо нього розташовувалися кімнати. Ремісники на першому поверсі будинків облаштовували майстерні та крамниці. Давньогрецькі міста не мали чіткого плану забудови, тому їхні вулички були кривими і вузькими, до того ж небрукованими. Жінки та чоловіки вбиралися в туніку з льону – хітон. У холодну пору року зверху накидали довгий вовняний плащ – гіматій. Взуття і чоловіків, і жінок були шкіряні сандалі. Заможні люди носили прикраси з коштовних металів. Освіту могли здобувати лише хлопчики. Заможні батьки наймали для них учителів, які навчали музики, поезії та ораторського мистецтва, уміння красномовно виступати перед публікою. Завданням освіти було виховати гідного громадянина поліса. Словник. Поліс – назва міст держави в Давній Греції та Римі. Демократія у перекладі з давньогрецької мови – влада народу, спосіб управління державою, за якого джерелом влади є народ, а управління здійснюють виборні органи влади. Цікаво знати, еліни мали спільну мову та письмо, поклонялися одним і тим самим богам, шанували Гомера і дотримувалися спільних звичаїв у повсякденні. Сусідні народи та племена, які не дотримувалися грецьких звичаїв, говорили іншими мовами і інакше вдягалися. Еліни вважали варварами та ставилися до них зверхньо. Давньогрецька сім'я складалася із чоловіка, дружини та їхніх дітей. Головою сім'ї був найстарший чоловік – дід, батько або старший син. Він мав повну владу над іншими членами сім'ї та рабами. Жінки виходили заміж у 13-15 років, чоловіки одружувалися у віці близько 30 років. Про шлюб домовлявся чоловік із батьком нареченої. Її думки не враховували. У V столітті до нашої ери серед грецьких жінок поширилася мода на пеплос – довге вбрання із суцільного шматка тканини, які підв'язували поясом і скріплювали на плечах застібками, фібулами. У такому вбранні руки та один бік залишалися відкритими.